Давним-давно, у ту пору, коли сніжинки падали з неба, як пір'їнки, біля вікна з чорною рамою сиділа королева і шила. Аж тут вона вкололась голкою. Щоб приглушити біль, королева відкрила вікно і висунула руку на холод. Три краплі крові з її пальця впали на сніг. Ті краплі крові мали такий гарний вигляд на білому снігу, що королева сказала: «О, якби у мене була дитина зі шкірою, білою, як сніг, і губами червоними, як кров, а волоссям чорним, як вікно з чорного дерева». А вже навесні у неї народилася дитина, саме така, як вона собі уявляла. Дівчинку почали називати Білосніжкою. Але, на жаль, добра королева померла, а король одружився на новій королеві, серце якої було злим і жадібним. У цієї злої королеви було чарівне дзеркало. Вона стояла, дивилася в нього і запитувала: «Дзеркало, дзеркало, дзеркало на стіні, хто найпрекрасніший з усіх?» А дзеркало їй відповідало: «Ти, о королево, найпрекрасніша з усіх». Нарешті настав день, коли дзеркало на запитання злої королеви промовило: «О, королево, ти прекрасна, як завжди, але Білосніжка прекрасніша за всіх на цій землі». Королева зі злості ледь не розбила дзеркало, а вже наступного ранку вона покликала мисливця і наказала йому: «Заведи Білосніжку в глухий ліс і зроби так, щоб вона не повернулася, не смій залишати її живою». Мисливцю так жаль було бідну дівчину, але що він міг зробити? То був наказ королеви, серце якої, мабуть, було каменем. Мисливець привів Білосніжку до лісу і, змилосердившись над дівчиною, зізнався їй про наказ королеви. Він сказав: «Білосніжко, тікай і сховайся так, щоб тебе ніхто не знайшов. Королева дуже лиха, ти не можеш бути в безпеці поряд з нею». Білосніжка побігла вглиб лісу, а мисливець тим часом повернувся до королеви з серцем оленя і сказав, що виконав її наказ. Білосніжка бігла все глибше і глибше в темний ліс. Десь почулося виття вовків. Дівчина спіткнулася і порвала сукню, але вона й далі продовжувала тікати. Здавалося, що високі гілки дерев тяглися до самої землі, щоб схопити її. Раптом вдалині вона побачила блиск світла. Хто б жив так глибоко в лісі? Вона підійшла ближче. Світло лилося з вікон будинку, двері якого були відчинені.
Білосніжка зайшла всередину і побачила маленькі меблі, маленькі ліжечка, немов там спали діти. Вона згорнулася калачиком на одному з семи маленьких ліжечок і заснула. Господарями будиночка були семеро гномів. Вони весь день добували золото всередині гори. Коли вони прийшли додому тієї ночі і запалили свої сім свічок, вони побачили, що на одному з їхніх семи ліжечок спить непрохана гостя. «Ой, яка гарна дівчинка!» – вигукнув один із них. «Тихенько, не розбуди її», – сказав інший. «А де ж мені спати?» – запитав третій. «Вона зайняла моє ліжко». «Хм», – сказав четвертий. «Ніч триває 7 годин, тому кожну годину один із нас повинен встати з ліжка і по черзі спати в кріслі». Так і вирішили. Наступного ранку, з першими променями сонця, Білосніжка прокинулася. Побачивши сімох гномів, вона злякалася. Але вони, усміхаючись, запитали: «Як тебе звати? І чому ти тут? Що сталося з тобою?» «Я Білосніжка», – сказала дівчина, «а тут я, бо в мене трапилась біда». І вона розповіла їм про свою злу мачуху і мисливця, який її відпустив і порадив тікати й ховатися. Старший гном сказав: «Отже, Білосніжко, ти можеш залишитися в нас, і ми будемо тобі дуже вдячні, якщо ти допоможеш нам з господарством і доглядатимеш за нашим будиночком, поки ми тяжко працюємо». Звичайно ж, Білосніжка погодилася. Їй хотілося віддячити добрим гномам. Вони всі стали її друзями. Кожного ранку семеро гномів виходили на гору, а Білосніжка залишалася вдома. Виходячи з дому, гноми радили Білосніжці: «Твоя мачуха може дізнатися, що ти тут, тож нікому не відкривай і не йди з дому». А тим часом королева, пересердившись на дзеркало, запитала в нього: «Дзеркало, дзеркало, дзеркало на стіні, хто найпрекрасніший з усіх?» І от дзеркало сказало: «О, королево, ти прекрасна, як завжди, але Білосніжка все ж прекрасніша за тебе, хоч і сховалася вона далеко в лісі в будинку гномів». «Ах ти ж брехливе мерзенне дзеркало! Я бачила її серце!» – скрикнула королева в гніві. Але вона знала, що дзеркало ніколи не бреше. Вона зрозуміла, мисливець її обдурив, і вирішила розібратися з Білосніжкою власноруч. Вона одягнулася як стара продавчиня і в такому вигляді навідалася до будиночку гномів.
Постукала в двері і гукнула: «Найкращий одяг, виходьте, дивіться, тільки у мене можна купити найкращий одяг». Білосніжка визирнула у віконце. Їй здалося, що жінка справляє гарне враження і їй можна довіряти. Дівчина сказала: «Добрий день, добра жінко! Я залюбки подивлюся ваш крам, заходьте». І вона впустила злу королеву під виглядом продавчині в будинок. Білосніжка вибрала для себе гарний поясок, а жінка й каже: «Ходи, дитино, я пов'яжу його тобі». Жінка обмотала Білосніжку поясом і так міцно його затягнула, що Білосніжка впала на підлогу, мов мертва, а жінка кинулась тікати. На щастя, гноми були неподалік. Вони почули якийсь шум, прибігли до хати, зірвали з Білосніжки пояс і врятували її від лихої мачухи. Наступного разу, йдучи з дому, гноми наказали дівчині: «Білосніжко, наша мила подруго, не відчиняй нікому двері. Тепер зла мачуха знає, де ти. Вона може знову прийти. Не відчиняй нікому, чуєш?» «Добре, не відчинятиму», мовила Білосніжка, закрила двері і, співаючи, пішла всередину будинку. Невдовзі мачуха знову звернулася до дзеркала. «Дзеркало, дзеркало, дзеркало на стіні, хто найпрекрасніший з усіх?» Дзеркало і відповідає їй: «О, королево, ти прекрасна, як завжди, але Білосніжка все ж прекрасніша за тебе. Гноми врятували її, і тепер білосніжчина краса затьмарює твою в тисячу раз». «Ах, ця клята Білосніжка! Я так цього не залишу!» – розгнівалась королева. На цей раз вона взяла прекрасний гребінь для волосся і вмочила його в отруту. Підійшовши до будинку під виглядом продавчині, вона загукала: «Відчиняйте, вибігайте, вибирайте, є у мене на що подивитись». Білосніжці стало цікаво, і вона визирнула через вікно. «Дівчино, яка ти гарна! У мене є дещо, що підкреслить твою красу», – ледь не заспівала мачуха. «Мені заборонено кому-небудь відкривати», – сказала Білосніжка. «То не відкривай», – сказала зла мачуха, – «просто подивися». Вона вийняла прекрасний отруйний гребінь і показала його дівчині. Але ж Білосніжка не знала цього. Вона була такою довірливою, що й на цей раз відчинила двері. Мачуха зайшла і, промовляючи: «Ану, давай подивимося, як тобі з цим гребенем», стромила його силоміць в Білосніжчині коси. Дівчина одразу впала додолу, а зла королева побігла чимдуж подалі.
На щастя, саме вечоріло, і гноми поверталися додому. Вони побачили відчинені двері і почали бігти. Побачивши на підлозі Білосніжку, гноми вийняли гребінь з її волосся, і дівчина отямилась. Через деякий час мачуха, вважаючи, що розправилася з Білосніжкою, задоволено спитала в дзеркала: «Дзеркало, дзеркало, дзеркало на стіні, хто найпрекрасніший з усіх?» На що їй дзеркало відповіло: «Королево, Білосніжка прекрасна, як найніжніша квітка, і в 1000 разів гарніша за тебе». «Білосніжка, негідниця!» – крикнула зла королева. Вона взяла яблуко, один бік якого був білий, а другий червоний, і отруїла ту частину яблука, яка була червоною. Переоділась селянкою і пішла до будинку гномів. Підійшовши до будинку гномів, вона загукала: «Які смачні яблука я продаю! Найсолодші, найсмачніші, найспіліші!» Білосніжка виглянула у вікно. Зла мачуха сказала: «Дівчино, у мене найсмачніші яблука в світі. Хочеш спробувати?» Білосніжка мовила: «Мені заборонено відкривати двері». «Дитя!» – ласкаво усміхнулась зла королева, замаскована під селянку. «То не відкривай, я дам тобі його через вікно». І жінка простягнула їй яблуко. Білосніжка відповіла: «Ні, дякую». «Що таке?» – запитала мачуха. «Невже ти боїшся, що я тебе отрую?» – засміялася жінка. «От, тримай, я розділю його з тобою на двох, щоб розвіяти твої страхи». Вона розрізала яблуко навпіл і простягнула Білосніжці червону отруєну половину, а сама відкусила білу. Білосніжці так хотілося того яблука, що вона знову довірилась незнайомці і взяла його. І як тільки вона його відкусила, одразу ж впала на підлогу. Коли її знайшли гноми, вона так і лежала на підлозі і не дихала. Вони обшукали весь дім, щоб виявити отруту, і так її і не знайшли. Тоді вони зрозуміли, що Білосніжку не врятувати. Вони оплакували дівчину, яка стала їм сестрою 3 дні і 3 ночі, а тоді вирішили її поховати. Але вона мала такий вигляд, ніби й досі була жива. Тоді вони вирішили зробити для неї кришталеву труну і покласти дівчину в неї на вершині гори. А зла мачуха, підійшовши до дзеркала, запитала: «Дзеркало, дзеркало на стіні, хто найпрекрасніший з усіх?» А дзеркало їй відповіло: «Ти, о королево, найпрекрасніша з усіх». І королева задоволено пішла до королівської зали.
Час ішов, і трапилося так, що на скляну труну з Білосніжкою наштовхнувся принц на полюванні. Йому здалося, що то якась гарна статуя всередині, і він нахилився нижче, щоб її роздивитися. Нахиляючись, він необачно не подивився собі під ноги і, зачепившись за якийсь корч, почав падати, а падаючи, шарпнув труну, яка струснулась і розбилася. А від того поштовху отруєний шматочок яблука, який застряг у Білосніжки в горлі, вилетів, і дівчина ожила. Незабаром Білосніжка і принц закохалися, а тоді й одружилися. Вони та сім гномів прожили довге і щасливе життя. А зла королева, як дізналася, що Білосніжка і досі прекрасніша за неї, закам'яніла від злості, і більше про неї ніхто не чув.